Я в м'ясному терміналі, йдемо глядати ціни на м'ясо. Так, на ринку є баранина, ягнятина, шия баранини двісті вісімдесят, триста п'ятдесят шия ягняти, сало е, по двісті сімдесят гривень, сідло ягняти триста шістдесят, хвіст яловичий по сто гривень, є серце яловиче сто п'ятнадцять і печінка яловича по сто двадцять гривень, фарш баранини по сто шістдесят, язик яловичий по триста двадцять. Подивіться, яка цесарка є. чотириста вісімдесят гривень, чотириста вісімдесят сім гривень за кілограм. Курдюк шістсот п'ятдесят, ребро бараняче по триста гривень. Стегно, е, ягняти по п'ятсот шістдесят, але тут воно вже є замариноване. Є лопатка баранини двісті вісімдесят, нога триста сорок гривень, стегно чотириста сімдесят, нога, нога ягняти чотириста двадцять, лопатка ягняти триста сімдесят, каре п'ятсот шістдесят. Так, що тут ще є? Печінкові медальйони триста тридцять два гривні з яловичини для грилю. Ребра козулі триста сімдесят п'ять гривень, балик чотириста сімдесят п'ять, є рібай тисяча сто двадцять п'ять, е, особуко триста, Нью-Йорк дев'ятсот сімдесят п'ять. Подивіться, тут дуже-дуже великий вибір. Є фарш, є шістсот вісімдесят сім гривень. Дуже великий вибір дичини різної. Так, по індику. Четверть сто вісімдесят, гомілка сто тридцять п'ять, філешка двісті сімдесят п'ять, стегно по двісті тридцять, а крило по сто п'ятдесят п'ять. А цілий індик в яку ціну?
сто сімдесят за кілограм.
сто сімдесят за кілограм, тут є десять кілограм. Філе куряче по сто дев'яносто, філе стегна по сто дев'яносто, куряча печінка сто десять, стегно сто тридцять, а крило по сто гривень. Шпондер сто вісімдесят п'ять, ребро двісті шістдесят. Полядвиця по двісті тридцять, стейк двісті сорок, шия свина двісті сорок і сало по сто дев'яносто. Яловичина триста п'ятдесят, балик триста сімдесят, телятина чотириста вісімдесят, гуляш є по триста, грудинка сто вісімдесят. Шинка по сто вісімдесят, шия двісті тридцять п'ять, рулет сто вісімдесят, вирізка по двісті шістдесят і сало грубе по двісті гривень. Телятина по чотириста сімдесят п'ять і шпондер сто вісімдесят п'ять. Є печінка куряча по сто двадцять, свина по шістдесят п'ять, нирка по сорок п'ять, печінка волова по сто тридцять, легені по сорок, серце свине по вісімдесят п'ять, кролик по двісті п'ятдесят.
Філе є по сто дев'яносто п'ять, стегно сто тридцять п'ять. Філе стегна двісті п'ять гривень, гомілка по вісімдесят п'ять, ніжка по сто десять, крила по сто гривень. Перепілочка по двісті вісімдесят, бульйонка по сто п'ятдесят, бройлер по сто гривень, четвертинка вісімдесят три гривні, серце по сто двадцять, філе індика по двісті вісімдесят і шлуночки є по вісімдесят гривень. Шийка по п'ятдесят п'ять. Угу. Вирізка по двісті шістдесят, телятина чотириста вісімдесят. Філе індика двісті вісімдесят, а бедро двісті тридцять. Є шия свина по двісті тридцять і фарш по сто п'ятдесят. Так, лопатка по сто сімдесят п'ять гривень. Телятина по чотириста сімдесят, а ребро теляче двісті п'ятдесят. Кури є по вісімдесят дев'ять, четвертинка сімдесят п'ять і шия є по п'ятдесят, гомілочки по вісімдесят, філе по сто дев'яносто. Полядвиця є по двісті двадцять і шинка по сто дев'яносто, лопатка по сто вісімдесят п'ять. М'яско стегна по двісті гривень.
Так, м'ясо я взяв.